Доброго дня, любі мої глядачі! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде в мене обзор моєї новинки в колекцію. Це скляний ось такий витвір. Дуже гарна, старенька, старовинна річ. Вишукувала я щось таке прикупити незвичайне, щось таке новеньке в колекцію, таке, щоб було дуже цікаве. І ось знайшла ось такий предмет. Це чи маслянка, чи вазочка для варення, може, або там для меду. Ось така старенька річ. Ось така дуже гарна, мені дуже подобається. Ось така ємкість чудової такої форми і дуже старенька. Це, як мені сказав продавець, річ десь початку двадцятого сторіччя, ранні совєти. Але я не знаю, чи це так, чи це не так, але те, що вона довоєнна, це сто відсотків. І форма така навіть до революційного посуду. Така дореволюційна форма. Кришечка ось така. Оця ручка, оцей такий піптичок, да? Він нагадує нам відразу вік цього предмету. Я, наприклад, по оцим ручечкам можу вже якось трішечки визначити, чи сучасна річ, чи старовинна. І ось по цій формі видно, що це старовинна річ. Тут є потертості, мабуть, її часто брали, користувалися часто цією вазочкою. Тут є потертості. Є також тут скольчики, але я все одно прикупила, тому що дуже сподобалась і дуже старенька річ. Вперше я бачу, що оці рельєфні малюночки, вони, сам рельєф з внутрішньої частини, а от зверху вона гладенька. Це я таке бачу вперше. Зазвичай вони вверху, оці формочки і рельєфи, ці візеруночки. Ось такі тут візеруночки.
Це штамповка, штамповне скло. І нижня частина самої вазочки. Ось така форма, клейма немає, нічого немає, ніяких надписів немає. Тут уже оці рельєфи, вони на поверхні вазочки. Всередині гладенька. Дуже гарна така форма, гарні візерунки. Хочу вам сказати, що на цій вазочці є дуже багато бульбашок. Не знаю, чи вам видно буде. Велика кількість всередині скла бульбашок. Бульбашок і таких волосків, волосяних таких, ну це не тріщини, це такі заводські дефекти, такі волоски. Тут також є бульбашки, бачите, дуже багато бульбашок. Це говорить про дуже старий вік цього предмету. Користуватися я нею не буду, а піде ця вазочка мені в колекцію. Ось давайте ще раз помилуємося нею, подивимось на цю красу. Ставте вподобайки, підтримуйте мій канал вподобайками, підписуйтесь, хто ще не підписався. Я вже вам заодно хочу показати свої предмети скляні, також старенькі, які нагадують ось такі форми. Я вам уже показувала, але ще хочу, щоб ви подивилися, понасолоджувалися ось такою формою вазочки. Ну, це вже вона глибоченька, і це ми вже вважаємо, що це цукорниця. Це десь п'ятдесятих років цукорниця, теж така гарненька, вона в мене в ідеальному стані, без скольчиків, без нічого. Ось такі верх і низ одинакової форми.
Така у мене вазочка. І ще хочу одну показати. Моя найулюбленіша і найстаріша річ в моїй колекції. Це така маслянка. Ось дуже старенька. Ми бачимо, що тут таке темне скло, більш такий жовтуватий відтінок. Ця маслянка також довоєнна, не знаю, чи це двадцяті роки, чи тридцяті. Ніде такої я інформації не знайшла, може хто підскаже. Дуже така незвичайна оця верхня частина. Таке дуже гарне штамповане скло. Нижня, нижня частина, як я вважаю, вона не рідна. Це підібрана, але також вона старенька. Це також от дуже старенького посуду. Вона дуже гарно підходить, але вона не рідна. І ще хочу вам показати дещо зараз. У мене є ось така частина маслянки, нижня частина, а верхньої немає. Я вам тут вставлю фото, яка повинна сюди йти верхня частина, кришечка цієї маслянки. Вона також старенька, десь п'ятдесяті роки. І хочу вас попросити, може в когось є верхня частина, я б купила у вас. Може хтось хоче от оцю частинку комусь е, потрібна, я б її також вам продала б, так що звертайтеся. Було б дуже цікаво, щоб цей комплект був повністю, і верх, і низ цієї маслянки. Ось такі скляні вироби приблизно одинакових форм я хотіла вам сьогодні показати. Це моя колекція скла і дуже старенька. Це, ще раз хочу вам нагадати, це двадцяті, тридцяті, п'ятдесяті роки. Так що пишіть свої коментарі, буду дуже рада, вдячна вам. І до нових зустрічей. Пока-пока!